Вибори наближаються. Лише цим можна пояснити абсолютно безвідповідальну і тупу ініціативу щодо тисячі кожному українцю, яку озвучив президент Зеленський. Ми з вами вже бачили є бабусю, є дідусю, мільярд дерев, мільйон дронів, гігават електроенергії, багато інших речей, які не затримуються в наших головах, тому що влада чомусь вважає, що ми не живемо в цій державі, а ми просто дивимося на той серіал, який вони продовжують знімати. Причому вважаючи нас з вами просто масовкою. Українці – це не масовка, українці – це народ України, яким і належить влада в нашій з вами батьківщині. Я впевнений, що висновки з таких безглуздих рішень, які були прийняті, ми з вами зробимо. Причому тут не треба далеко ходити, тому що це вже втретє в нашій історії, як казав Леонід Данилович Кучма, це вже було. Спочатку це було у Тимошенко, була Юліна тисяча, потім у Януковича Вітіна тисяча. Зараз ми з вами отримали Вовіну тисячу. І Вовіна тисяча про те, що вона перещеголяла всіх вище зазначених політичних акторів та персонажів. Чому? Тому що лише діюча влада може додуматись до того, щоб підняти податки для кожного з нас, знищити малий середній бізнес, знищити підприємства, які не повтікали за кордон, а продовжують працювати на теренах нашої держави, які сплачували податки, які забезпечували робочі місця, які, на відміну від влади, не повтікали на початку повномасштабного вторгнення. Зробивши все для того, щоб цей бізнес сьогодні пішов в тінь і почав платити знову зарплати в кеші для того, щоб зменшити свої видатки і просто вижити, не тому, що він такий поганий. Причому, давайте поговоримо в цифрах. Виходячи з логіки президента, кожен українець має отримати 1000 гривень, причому і маленький, і в похилому віці, і той, хто воює на фронті, і той, хто живе за кордоном. Виходячи з цього, вони порахували, що Україна на сьогодні має 31,7 мільйона громадян. Якщо взяти хоча б один місяць, то це буде 31,7 мільярда гривень. Вам для розуміння, це більше, ніж половина того, що хоче отримати влада до кінця цього року, після того, як кожному з нас були підняті податки. Причому хотіли підняти податки навіть нашим захисникам, вводячи додатковий військовий збір для військових. Не питайте мене, в чому логіка, логіки немає. І я дуже цей анекдот люблю, коли мальчик, який вмів читати думки, програв дівчинці, яка просто не вміла думати. Маємо те, що маємо.